вісімдесят перші роковини Голодомору поминають сьогодні українці. Саме про це сьогодні наша програма «Об'єктиві». З вами Мар'яна Підковська. І до нас доєднався ще один гість, це є Юрій Щепків, голова правління студентського братства Львівщини. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
І запитання до вас. Нещодавно львів'яни відзначали на головній своїй площі перед пам'ятником Шевченкові, поминали померлих під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Мушу зазначити, що надзвичайно мало було молоді. Що знає про цю страшну трагедію молоде покоління і чи належно в нашій державі сьогодні робиться для того, аби молодь і студенти знали правду про цю трагедію і що нам треба ще робити для того, аби належно вшановувати?
Ну, <clears throat> що можу сказати про дану ситуацію? Е, молоде покоління, взагалі молодь формується ще зі школи, я так розумію. І проблема нашої освітньої шкільної програми і взагалі програма, яка ведеться в інститутах і в університетах, є дуже серйозною на, на даний час. І розказувати про якісь проблеми в молоді, що вона цього не знає, чи до неї цього не донесено, то це, перш за все, має вирішуватись на державному рівні. Це раз. По-друге, я подякував, дякую батькам за те, що я виріс в хорошій школі, розмовляю українською мовою, те, що вчився на українській мові. І в нас була досить така патріотична школа, як і багато, напевно, все ж таки в нашому західному регіоні. І в нас школи навіть ще з перших класів привчали до поваги тих часів, як і тридцять другого, тридцять третього років, як і сорок шостого, сорок сьомого років, як і починаючи ще з козацтва і часів Київської Русі, це все зрозуміло. Але проблема полягає в тому, чому так молоді мало було. Тому що зараз інтереси, якісь мейнстріми молоді зовсім не патріотично. Можливо, на зараз, на, на даний час, в зв'язку з такою погано критичною ситуацією, це мало сказано, в Україні, то е, зараз рівень патріотизму, звісно, виріс. Але він не такого рівня, який би мав би бути насправді, який є в європейських країнах. Попробуйте американцю сказати, що Америка погана. Попробуйте французу сказати, що Франція погана. А українець з'їсть це, з'їсть цю інформацію, і він, ну, зараз, можливо, не так вже, а раніше, ну, та, з України. Ну і що, ну, ким, ким ми за кордоном могли похвалитись за Україну? Вертаючись до теми тридцять другого — тридцять третього років, ну, е, Прийти вшанувати – це вже совість кожного. У нас на Західній Україні, звісно, не було такого голоду, як на Сумщині, чи Харківщині, чи на врешті території Центральної та Східної України. Але е, ми маємо бути солідарні, толерантні з тими, е, з тими сім'ями, які е, просто морили голодом і яких просто е, тих, тих, кого не заморили, ще брали і вивозили на Сибір. Е, звісно, там дзвонили знайомі з Сумщини, з Харківщини і казали, і дійсно висловлювали подяку за те, що ми пам'ятаємо про цю дату, пам'ятаємо про таке горе нашої країни. Але проблема в молоді тим, що е, вона не зацікавлена в знанні своєї ж власної історії і не зацікавлена, не зацікавлена в, е, можливо, вирішенні таких питань, як, наприклад, визнання того Голодомору іншими країнами. І це повинно вирішуватись на державному рівні, не тільки на локальному.
Юрію, зна... наступне запитання до вас. Помінялася влада у нас. Що має, мають робити нові народні депутати, так, президент новообраний, для того, аби все-таки молодь стала на щаблину свідомішою і знала про цю страшну трагедію голоду?
Висловлю чисто свою таку точку зору. Е, Влада не помінялася, помінялась просто з піки на черву, можна так сказати. Мась, це моя особиста точка зору. Е, як президент може е, при каденції в, скільки то вже, вісім місяців, вісім місяців його, можна так сказати, президентування, е, неправильно, не вісім, більше?
Не вісім місяців. Ні, не вісім. Він обраний в червні, він обраний в травні місяці. Порахуємо, фактично президентство є менше, ніж півроку.
Півроку.
дев'ять місяців ми маємо уряду, тимчасово, так званого тимчасового уряду Арсенія Яценюка.
А, тоді перепрошую, тоді перепрошую, дякую, що мене переправили, перепрошую, тоді дійсно менше, ніж півроку, але ж все одно, президент, який е, сів на крісло з облитим кров'ю, облитою кров'ю, мав би якось, е, не знаю, е, більш, я не знаю, я не економіст, я еколог, і я не, ну, не політик, і я просто громадський діяч, мав би якось інакше е, підходити і вирішувати дані ситуації. Я розумію, що е, там зовсім інші важелі впливу, і там зовсім інший рівень розрахунку, е, там йде ціна не на там, гривні, мільйони, там йде на мільярди, на людське життя, але е, якби саме ця ситуація мала би вирішуватись, в першу чергу він би мав би вирішити ситуацію на Сході. І не називати це АТО, називати це війною. Я...
Я зрозуміла, чого вимагає студентство від президента. Юрію, ще до вас одне запитання. Власне, сьогодні молодь висловлює таку думку, що Голодомор як акт геноциду українського народу, він тотожний тому, що зараз відбувається на Сході. Так, ми говоримо про цю війну, яка триває дотепер. Чи можна проводити паралелі між цими двома трагедіями, подіями?
Е, Якщо брати в такому глобальному характері, то, на мою думку, звісно, можна, ну, так порівнювати. Чому? Тому що, як і тоді винищувалися Чисто українська нація, як, як, як народ, як держава, починаючи з найменшого покоління до найстарших, сім'ями винищувалися. Так само і зараз, посилаючи наших, можна так сказати, найбільш відданих патріотів України на схід воювати туди, і верхушки, які там здають їх, ті генерали, майори, полковники, які там сидять і здають їх, це, по суті, те ж саме винищення молоді майбутнього, майбутнього покоління нашої держави. А е, якщо зараз, наприклад, повністю на, на Сході зруйнована інфраструктура, з чого люди мають е, взагалі гроші заробляти, з чого вони мають е, купити собі хліб додому, купити хліб на сім'ю, чи їсти, чи будь-що. Тому зараз ми прекрасно бачимо ситуацію, яка там відбувається, що голодні бунти, е, люди, які, довірившись тій брехливій, тим брехливим терористам, зараз проти них ж повстають. І е, якщо брати в глобальному, то так порівнювати можна, що це є дійсно винищення зі сторони Російської Федерації, винищення нашого українського народу. Якщо брати в локальному, це все ж таки трошки інакше. Це війна, а не голодомор, геноцид.
Добре, дякую.
Я би хотів з цього приводу додати буквально кілька слів.
Так.
Так, це є злочин, злочин, знову ж таки, злочин агресії є злочин, визнаний міжнародним правом як злочин. І то, що там зараз відбувається жахлива гуманітарна катастрофа, це є очевидні речі. Є більше півмільйона офіційно заявлено переміщених осіб, тобто людей, які втратили своє місце проживання постійне. Чи вони зараз на території України, чи Російської Федерації, ну, знову ж таки, були біженці на території Російської Федерації, знову ж таки, збаламучені московською пропагандою. Є і є ті, котрі залишилися там. Ну і тут є аспект той, що неважливо, чи вони, як вони себе вели, коли починалася ця агресія, починалася окупація частини території України, вони все одно є українськими громадянами, тобто вчинений злочин проти українських громадян. І в правовому аспекті очевидно, що те, що зараз там відбувається, це знову є злочин Москви, злочин московської влади, злочин Путіна проти українського народу. І тому паралелі проводити можна і треба. Та реанімація Совєтщини, яка відбувається в Москві, це уславлення, чи сказати, такий термін, глорифікація Сталіна, і того режиму, який тоді панував, і правонаступництво, про яке я вже говорив, говорить про те, що злочин здійснюють нащадки тих злочинців, які чинили Голодомор. Можна говорити, звичайно, і про відповідальність української влади за те, що там відбувається, тому що в свій час ми пам'ятаємо, як без єдиного пострілу був зданий Крим. Ми пам'ятаємо, як Відбувалися дивні танці довкола, як це інакше назвати навряд чи можна, довкола захоплених бандитами московськими адміністрацій в Луганську і Донецьку, як дивна АТО, коли не проводилося жодних рішучих дій. І тут є відповідальність, безперечно, і прем'єра Яценюка, який на той час був, і спікера Верховної Ради Турчинова, які тоді керували Україною.
Турчинова.
І якісь реальні, рішучі, більш-менш військові дії почалися тільки з моменту інаугурації Порошенка. І це теж треба пам'ятати. Ясно, що є перенасиченість силових структур України московською агентурою до сьогоднішнього дня, не проведено очищення, як належить, тих структур, ну, але воно відбувається. І зараз все-таки українська армія зупинила наступ агресорів і воює. І честь і хвала, і, звичайно, і нашим воякам, і тим, хто їх підтримує там на Сході.
Дякую, дякую, пане.
Але злочин є злочин, і він колись мусить бути покараним, знову ж таки, в плані міжнародно-правовому.
Пане Миколо, отже, чи можна назвати те, що відбувається на Сході, геноцидом українського народу?
Ну, якщо за такою логікою йти, то російські, якщо подивитися ер те ер, Планета, чи Russia Today, чи інші канали російські, то вже двадцять п'ять років йде суцільний геноцид українського народу. Тобто, коли вони говорять, було українців сорок вісім мільйонів, зараз є сорок чотири, фактично, ну, п'ять мільйонів на голову місті загинуло. Тут українська влада проти власного народу здійснює геноцид. Але з іншого боку, вони не говорять статистику Російської Федерації, де було, тобто там загинуло майже п'ятнадцять мільйонів, якщо подивитися, ну, там страшенні цифри, які ми навіть і не знаємо. Тому геноцид є визначення міжнародного, фактично можна назвати і трибуналом, є в Гаазі, є інші структури, які займаються тим, і вони дадуть свою оцінку тим речам, які відбуваються на Сході. Я би тут з паном Юрієм не погодився про це, що на Донбасі будуть голодні бунти, будуть якісь повстання. Ми чітко повинні знати систему мислення Homo Sovieticus. Донбас – це класичне творення нової культури, нового радянської людини. Там нема ні українця, ні росіянина, там є Аморфна маса радянських людей. І їхні гасла, що Донбас не почули, друге гасло – досить кормити Донбасу України, а тепер виходять претензії, чому ми маємо кормити Донбас. І е, виплачувати пенсії і так далі, і так далі. Тому, е, згідно всіх, так само ми можемо до Російської Федерації заявити, чому вони не платять нам пенсії, бо ми сімдесят років працювали на Радянський Союз і так далі, і так далі. І тому е, психологія людей Донбасу, як і в тридцять третьому — тридцять другому році, були локальні повстання. Але це було повстання за себе, не було повстань таких, хоч їх е, тодішні радянські спецслужби налічують е, понад е, майже шість тисяч локальних виступів повстань. Але це не було організовані, не було е, дійсно повстання. Тобто люди, е, радянська система їм зламала хребет. І тому е, так само і на Донбасі є е, ці всі бунти, е, характеризуючи російську е, історію, можемо сказати, позбирають всіх голодних, дадуть десять на десять одну рушницю і кажуть, от в Маріуполі повно в доках лежать хліба, прошу, візьміть собі Маріуполь, там є... Потім в Києві зашрався, ще хунта має повно грошей, прошу, візьміть і заберіть. Харків недалеко. І за такою логікою і не буде бунтів. Дадуть кісточку, і ви... В Ютубі можна подивитися, як розподіляють гуманітарку, як роблять. Це працює Еф Ес Бе, спецслужби, які нагнітають нас істерію там. І тому нам треба, як би це не звучало цинічно, підходити дуже прагматично і цинічно до цих всіх процесів. Тому якщо є Україна, це є територія і простір. Є гасло українських націоналістів, десята заповідь Декалогу, змагатиме за поширення багатства, простору і слави багатства.
Сили, слави, багатства і простору української держави.
Тобто все сказано, якщо наш простір є на межі цієї, де зупинилися АТО, то є Україна. Це багатство і сила. Якщо ці п'ятсот тисяч виїхали в Україну, вони хочуть бути українцями. Це цинічно, це багато чому не по-християнському, не, по, не любити ближнього, але з іншого боку, це війна і, і по-іншому тут діяти не можна. тридцять другий — тридцять третій рік це є уроком, коли е, ми, заклавши е, руки і про молитві, чекаючи голодного кінця, е, ми не можемо допустити, і треба нам зупиняти ворога, де ми можемо його зупинити. Політики думали, що віддадуть в жертву Крим, стануть, від, фактично відкупляться від агресора. Апетит приходить під час їжі. Агресор хотів зупинитися у Львові, а може і у Варшаві, заявляючи свої право сильного.
Юрій Антоняк, хотіла би почути також вашу думку.
Тут є...
Не знаю, чи голодний бунт буде, але голод, кажуть, може повторитися.
Голод вже є там, вже є не, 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 не одиничні зафіксовані факти смерті від голоду, в основному старих, немічних пенсіонерів, які не мають можливості стояти в тих чергах за тою мискою зупи чи за іншою гуманітарною допомогою, будуть смерті і від холоду. Ну, але тут є, я хотів би на інший аспект звернути увагу, те, про що зараз мало говориться. Справа в тому, знову ж таки, в статусі території. На моє переконання, українська влада мала би, так як прийнято закон про Крим як тимчасово окуповану територію, визнати ту територію, на якій сьогодні перебувають московські війська і терористи, тимчасово окупованою територією з усіма наслідками, знову ж таки, в правовому плані. Тому що не може українська влада нести відповідальність за забезпечення людей пенсіями, харчами, електроенергією і так далі на, на території, яка не перебуває під юрисдикцією української влади. Це треба було чітко поставити це питання, зафіксувати цей факт на рівні закону і тоді вже далі працювати з цим питанням. Бо зараз, при тому невизначеному правовому статусі, в правовому сенсі відповідальність за те, що там відбувається, лягає на, на, на Україну як державу.
Все Україну.
А, це, а Україна як держава не може нічого, навіть при найбільшому бажанні, зробити для цих людей, тому що українська гуманітарна допомога туди не пропускається, а якщо пропускається, то розкрадається безпощадно е, тими бандитами, які там є. І тому відповідальність за все, що там відбувається, однозначно має нести Москва, яка розв'язала агресію проти України, яка кинула тих людей, свідомо чи несвідомо вони там перебувають, мається на увазі, як вони до того, незалежно від того, як вони до того ставилися, кинула їх в пекло війни і в пекло розрухи, голоду і холоду. Це треба чітко розуміти, і це треба всім пояснювати. Бо то, що зараз московська пропаганда робить, звинувачуючи українську владу в невиплаті пенсій на, на тих територіях, в непоставлянні туди харчів, ну то це є, це, це, це звичайна московська брехня. Пам'ятати треба одне, що москаль бреше завжди. І в тих рідкісних випадках, коли нам здається, що не так, Пам'ятайте про те, що говорилося раніше, про пункт перший.
Я вам дякую. Хочеться почути якраз думку молоді. Почули, в чому винна Москва, в чому винна Росія. І чи зможе взагалі, Юрію, на вашу думку, Кремль, Росія визнати, що Голодомор – це справді такий геноцид українського народу, української нації, так, і, і можливо, саме це визнання підніме, підніме Росію на рівень, на якийсь один щабель з цивілізованими країнами, так? Чи дочекаємося ми колись такого?
Що можна сказати про це? Росія вже як правонаступниця Російської імперії, правонаступниця ес ер ес ер, вже триста п'ятдесят років не визнає Україну як таку, вже не визнає українців як такої, як такий народ. Вони що завжди казали? Малороси, Новоросія.
Хохли.
Частина Західної України взагалі була в складі семи чи більше держав. І говорити про те, що вона щось визнає, чи не про те, що Україна як незалежна держава і відступиться від нас, да, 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 ну, дасть нам вільно економічно розвиватися і соціально, і економічно, і в всіх напрямках, то сказати, що вона визнає таке, як Голодомор, чи як е, те, що зараз відбувається на Сході, це, ну, це мало ймовірно. Це, це, це не наша проблема тим, що вони цього не визнають. Наша проблема, що в нас це відбувається, що це відбувається на нашій території. Це наша вина в першу чергу, що ми допустили це. Ми допустили те, що нам е, вішають на вуха російську пропаганду. Ми допустили те, що е, в молоді не виховується зараз патріотичний дух. Е, ми допустили те, що зараз в владі е, знову ж таки відсоток російсько, ну, російсько настроєних людей е, перевищує будь-які допустимі норми. І тому казати про якісь визнання зі сторони Кремля, ну, це абсурдно з моєї сторони.
Дякую. І коротко, будь ласка, ваша думка, пане Юрію і пане Миколо. Визнає чи не визнає?
Визнає це обов'язково колись, коли їх до цього змусять. Це не, не йдеться про те, щоб їх вмовляти, не йдеться про те, щоб їх переконати, переконувати. Їх просто потрібно до цього змусити відповідними вердиктами міжнародних правових інституцій, тиском на Російську Федерацію. Зрештою, дні чи роки Російської Федерації як держави є полічені. І вже невдовзі той час, коли вона розпадеться так само, як розпався Совєтський Союз. Ну і далі ті, ті, хто буде нести тягар правонаступництва, неминуче це визнають. Не тому, що хочуть, а тому, що будуть мусити це зробити.
Дякую. Пане Миколо, можливо, не Путін, а його наступник визнає чи не визнає?
Ну, вони, росіяни, маючи налаштовані такі імперські традиції, вона ніколи не визнає той же Навальний чи Ходорковський, який був гарно відсидів в лямку, вони заявили, що Крим наш і так далі, і так далі. Тобто визнання відбудеться, коли буде україно-китайський кордон, тоді фактично це само собою буде визнано. А так, кожний, так як говорять, російський демократ і польський ліберал закінчується, коли починається українське питання. Тому це вже класично двісті років.
Дякую. Ми будемо прощатися. Наш час завершується. І не з визнанням, але про те, що історію нашу треба пам'ятати. На цьому ми закінчуємо. Це була Мар'яна Підковська, програма «Об'єктиві». Ми говорили сьогодні про річницю Голодомору. Ми побачимося з вами рівно за тиждень. Бувайте!